Чин молебня за хворих. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо немічний я, уздорови мене, Господи, бо зрушились кості мої, і душа моя стривожилася дуже, а Ти, Господи, доки? Зглянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене задля ласки Твоєї, бо немає в смерті, хто пам'ятав про Тебе, в аді ж хто буде прославляти Тебе. Змучився я зітханням моїм, кожну ніч омиватиму ложе моє сльозами моїм, зрошу постіль мою, занепокоїлось від гніву око моє, і постарівся я між усіма ворогами моїми.
Відступіте від мене всі, що чините беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, прийняв Господь молитву мою. Нехай засоромляться і вельми затривожаться всі вороги мої, нехай би повернулися вони й засоромились найскоріше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Скорий у заступництві єдиний Христе, скоро з висот навідайся до недужих рабів Твоїх, і збав від недуг і гірких болісней, і піднеси їх, щоб оспівували й славили Тебе безнастанно, молитвами Богородиці, єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, лікарю і помічнику хворих, і збавителю, і спаси недужих, сам владико всіх Господи, даруй зцілення недужим рабам Твоїм, змилосердися і помилуй многогрішних, і визволи, Христе, їх від гріхів, щоб славили божественну владу Твою, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси від бід, зціли недуги, вилікуй страждання душі тіл рабів Твоїх, пречиста Богородице Діво, бо всі ми після Бога до Тебе прибігаємо, як до незрушної стіни й заступниці. На недужих покладуть руки і стануть здорові. Ісус, Син Діви Марії, спасіння світу і Господь, через заступництво святих нехай буде милосердним, милостивим до вас, і нехай визволить вас від усякої недуги і хвороби. Праведний ти, Господи, справедливі присуди Твої вчини з рабами Твоїми за милістю своєю. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Господи Боже, Вседержителю, всещедрий, всемилостивий, Ти святим апостолам, мученикам і рабам Твоїм заповів на недужих руки покладати і всяку недугу й хворобу виліковувати, володіти всілякими дарами зцілень. Смиренно призиваю Тебе з великої милости своєї, прихили вухо своє, зваж на голос моління мого за людей Твоїх, що хворіють, які ревно моляться разом зі мною, недугою обтяжені, і подай їм поміч молитвами Твоїх святих, добродійних мучеників, святих лікарів, щоб як через об'явлення їхніх добрих учинків у світі Ти прославити їх зволив, так і рабів Твоїх хворих швидко до попереднього здоров'я, повернувши благим своїм зціленням, зберіг їх угодних на славу Твою.
Бо Ти єси Бог милости, щедроти й чоловіколюбя, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мир всім і духові Твоєму, премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, від Матея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в дім Симона, Симонова теща була в гарячці, його благали про неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її одразу, зуставши, служила їм. Коли заходило сонце, всі, що мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили біси з багатьох, викрикуючи, кажучи: Ти син Божий. Та він їм забороняв і не давав говорити, що вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і подався до самотнього місця. Люди шукали його і знайшли та трималися його, щоб він не відходив від них. Він сказав їм: і мені іншим містам належить благовістити Царство Боже, бо на те мене послано. І він проповідував по синагогах Галилейських. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милости своєї молимося Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Лікарю душ і тіл, серцем сокрушеним до Тебе припадаємо. Зціли недуги і страсті душі тіл рабів Твоїх, що молимося за них Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прости їм, як милосердний, всі прогрішення, добровільні, недобровільні, і скоро підніми їх з недуги, молимося Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Простягни сильну руку Твою, і як Яїрову дочку з постелі підніми, здоровими вчини, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Джерело зцілень, Ти гарячку Петровій тещі дотиком своїм зцілив, нині тяжко зболених рабів Твоїх, за яких тут молимося, милосердям своїм вилікуй, скоро подаючи здоров'я, змилосердися і підведи їх від недуги, молимося Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти, що не хоче смерти грішних, а щоб навернулися й живими були, заборони хворобі, втихомир гарячку, лихоманку, забери від них усяку недугу, що обтяжує рабів Твоїх, що моляться з нами. Молимося Тобі, вислухай, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Боже, що всяку недугу і слабість Твоєю благістю з людських тіл проганяєш, прийди, милосердний, до рабів Твоїх, що моляться з нами, поверни їх до попереднього здоров'я, силою Господа нашого Ісуса Христа, якому належить усяка слава, честь, поклоніння з Тобою, Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Нехай Божим благовійним милосердям будете ви звільнені від усякої недуги, і нехай це благословення буде вам на уздоровлення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері всіх святих, помилуй і спасе вас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Яку молитву краще за все молитися в тому чи іншому наміренні? Дорогі мої, різні випадки, різні молитви, різні відповіді. Але є одна універсальна молитва. Це молитва серця, яка любить. Саме любов наповнює слова молитви силою життя. Якщо ми любимо людину, якій бажаємо допомогти, то наша молитва уже розпочалася. Але її можна посилити, бо є Бог, який бачить наш порив любові, і коли звертаємося до Нього і відкриваємося на Нього, то Він вливає у наше серце потрібні слова, які ми промовляємо і збагачуємо їх силою своєю. Та сила спільної з Творцем молитви благодатно змінює обставини та стан людини, за яку ми молимося, і наш стан.
В любові наш земний зір повернутий до людини, за яку ми молимося, а зір внутрішній звертається до небес, і наше серце кличе до Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, святиться у нас і в тій людині, за яку ми молимося. Нехай прийде царство Твоє і наповнить нас і людину, за яку ми молимося. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Бо лише Твоя воля змінює все на краще і веде нас до спасіння. Ми довіряємо Тобі себе і людину, за яку молимося. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, щоб Твоє Слово Духом Твоїм наповняло нас і людину, за яку молимося, і давало силу та пробуджувало нас до життя. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Бо ми в Твоїм світлі усвідомлюємо свою гріховність та вину перед Тобою і розуміємо, що нічим не кращі за тих, хто завинив перед нами, і прощаємо їм провини їхні. І не введи нас у спокусу, бо потрібно, щоб прийшли спокуси, від яких приходить горе світу. Матея 18:7. Ми слабкі і немічні без Тебе. Будь завжди з нами, бо світло Твоє відганяє спокусників і вказує нам дорогу до неба. А без Тебе ми в темноті блукаємо і падаємо, і провалюємося. Але визволи нас від лукавого, який відступає від нас, коли Ти з нами. Коли ми внутрішнім зором повернуті до Господа, то не обов'язково промовляти молитву Отче наш, бо наш стан в любові відповідає її змісту і поєднує нас з Владикою світу. І потрібні слова від Бога вливаються у нашу душу, повертаються до Спасителя, отримують силу і обставини нашого життя і людини, за яку молимо, змінюються так, як це потрібно для спасіння. У Бога, крім загальних слів для всіх, є окреме слово для кожної конкретної людини. Через щирі молитви ми навчаємося чути їх і при необхідності ділитись ними. Коли ми любимо і жадаємо допомогти, то шукаємо Господа і знаходимо, і чуємо, що нам говорити, і з ним творимо молитву любові. А вже до неї ми можемо додати ті молитви, які знаємо, до Господа, до Пресвятої Богородиці, до святих, до небесних сил.
Господи, дякуємо Тобі за Твою любов до нас. Навчи нас молитися. Амінь. Слава Ісусу Христу!